Всім привіт, дорогі друзі! З вами я, Дмитро Галун. Сьогодні ми пограємо в чудову гру під назвою Slither.io. Не Слайтеріо, не Слатеріо, а Slither.io. Виберемо ми скін, думаю, отакий. Нікнейм. Ну, ясно же ж Дмитро Галун. Е, думаю, Дмитро Галун. Ото.
Зараз його друг на iPad шпіляє G T A San Andreas.
Play online.
Ну, в принципі, це не G T A, але щось схоже.
Пародія. Пародія.
Ага. Пародія.
Ну як? Я вообще не местный, да, и без прописки.
Тебе він чуть-чуть залагав.
Хто залагав?
iPad. Я знаю, це звучить дурно, але мені якось все одно він залагав.
Айпеди не лагають.
Я знаю. Ти що? Тварь вонюча.
Я вообще не местный, да, и без прописки.
Управління трохи галіме. Короче, я виходжу з тієї гри.
Бо ця гра дурна. Я знаю. Сірі, ти глупая? Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Блін, залагало. Fuck. Треба зупинитися. І так, друзі, я вернувся, просто це, напевно, був перезапуск сервера. Та виключи звук! Виключи звук! Блін, ну впав. Що він залагав? Та виключи! I'm big is big. I'm big is very big. Ну, я не думаю, що я є такий великий, оскільки тридцять нуль маси.
Мама повна твоя. О, Формікс.
Не грає, не йде.
Чому?
Не знаю. Ага, десять. Я спочатку.
Йо, якого я злів! Моя жрачка, поняв, лошара. Моя. І Так, е, маса в нас доволі велика. Та яка там велика хоча б? тисяча шістсот тільки. Так, е, він, напевно, зараз злиється той чувак. Думаю. Але напевне. Ну, не особливо цей не злиється. А може, і взагалі ніхто не злиється. То він, походу, нас бере в коло, в круг. Офігенно, круто. Так, дві штуки. Маса вже. Ви вибачте за шум, бо літак просто пролітає, а в нас рядом посадка. Ну блін! двісті дев'яносто п'ять. Ну що ж, дорогі друзі, наше, наше відео підійшло до кінця. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Рекомендуйте про цей канал друзям. І всім па!